Суд вже неодноразово застосовував привід.
Я если голосую,
Скажіть, чи це максимально можливий важіль впливу суду в такому, в такій справі?
Я вечером не буду. Я спать буду, когда
Які є ще, можливо, шляхи, якщо завтра знову Олександр Мамай не з'явиться на суд?
Дійсно, це єдиний важель, який залишився у суду
Та може так, зараз розложити справу, да і все.
для того, щоб забезпечити явку Мамая у судове засідання. Це, як ви сказали, привід.
А? Може поговорити, поговорити завтра, да? Я не знаю, що Ну, так я ж кажу, завтра мене не буде, бо я ради Бога зараз.
Мамай на даний час використовує кодекс про адмінправопорушення, який викладений в редакції ще тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Я зараз напишу заяву, якраз і завтра виїжджаю, розглядатися, мене зараз.
Є деякі нед-,
Та пішли, я стою, я дальше.
прорахунки щодо доставки до суду осіб, які ухиляються. У, у орган, правоохоронних органів виникають питання про те, що при наявності відповідної постанови про привід вони не можуть заходити до особистих приміщень, таких як будинок або, ну, інші подібні приміщення, які при-, є приватною власністю. А тому ці постанови, на мою думку, залишаються безрезультативними, оскільки на даний час ми вважаємо, що міський голова перебуває у себе вдома. Але працівниками міліції було лише оголошено його рідним, які відчинили двері, двері про відповідну постанову. Вона залишилась невиконаною з огляду на те, що вони не, не в змозі і не мають по-, законного права зайти до приміщення будівлі.
Чи можливе порушення якогось провадження з приводу ухиляння від ну, появи в суд? Чи якщо адмін, якщо по суті справу так і не розгляне?
Вважаю, що особисто я знайду час і можливість, що, щоб хоч кожного дня з'являтися до суду та вносити клопотання про те, щоб кожного, на кожний день до нього застосовувався привід. Є така поговорка «капля камінь точить». Я вважаю, що не буде у міського голови можливості кожного дня перебувати у відпустках, у відрядженнях, а, або ще в як-, якихось небудь, як він вважає, обґрунтованих, ну, не, не буде мати обґрунтованих підстав, щоб не з'явлі-, не з'явитися до суду. Тому вважаю, що ми е, у майбутньому е, зможемо розглянути дану справу і с-, суддя прийме вже рішення по суті.
Тобто плануєте наполегливістю, да, і...
Так.
Зрозуміло, дякую.